Всім привіт! Друзяки, зараз буде рекламне відео. Чому воно рекламне? Тому що я, по суті, зараз прорекламую людину. Чого я це роблю? Я вже знімав відео не один раз і в Тіктоці, і в репостив його у всіх соцмережах, але тим не менш у мене е, всі там приватні повідомлення, в принципі, в усіх соцмережах, е, дуже багато запитань. Іван, е, дай контакти, де купити плівку, рулони плівки. Тому я зараз знімаю для вас відео. Ви хоч і кажете, що реклама, реклама, не любите її, але ну, це не один і не два, і навіть не десять людей питають про контакти людини, яка виготовляє плівку в рулончиках для вуликів. Тому я зараз вам покажу, зніму знову відео і трошечки розкажу. Я вже дуже-дуже давно користуюся плівкою ось таку в рулончиках. Ось вона в мене лежить, там в мене їх багатенько цих рулончиків, це запечатані. Е, покажу вам, ось у мене нарізаних багато, як бачите, а це в запечатаних рулонах. Ось тут нарізаних. Е, ріжу я їх, е, чим класна ця плівка? Тим, що вона в отаких рулончиках. Рулончики йдуть по п'ятдесят метрів. Е, ну, довжина цього рулона п'ятдесят метрів плівки. Плівка має м, ширину п'ятдесят вісім сантиметрів. Е, ширина її оце п'ятдесят вісім сантиметрів. І товщина плівки сто п'ятдесят мікрон. Тому дивіться самі, ось все, що ви побачите на упаковці. Контакти я залишу виробника в коментарі закріпленому або ну, в описі під відео. Це робить цю плівку Іван Домітрак. Я дуже давно, не перший рік користуюся нею, щоб ви розуміли, що ну, це давно я нею користуюсь. Ось в мене нарізана вона, ось бачите, це вже на шестирамкові нарізано. Ось шестирамковий вулик, і ось вона так нарізана, це я так порізав і все. Дуже зручно тим, що оцей рулон береш, береться, ложиться на вулик, ось бачите, і він ідеально прям по розміру вулика. Ідеально. І точно так же на будь-який вулик. Ось у мене тут десятирамкові стоять корпуса, магазини. Дивіться. Оцей рулончик ви купляєте і ложите прямо на вулик. Дивіться, він ідеального розміру. Не треба нічого ні підрізати, нічого. Відмотуєте скільки вам треба і прямо по вулику можна одрізати. Ну, кому як там в польових умовах. Взяли рулон, машину кинули, отак на вулику фук, розкотнули, одрізали та і все. Ну, я думаю, що ви всі все розумієте, самі все це е, знайдете йому, як його приміняти.
Він підходить практично на будь-який вулик, дадани і навіть лежаки. Тобто на лежак, хто там я бачив, люди купляли, різали на лежаки. Коротше, такі рулончики. Я користуюсь давно, повторюсь, мені дуже подобається, тому що ну, дуже зручно. Одрізав на вулику прям та і все. Коротше, оце якось так. Ось, до прикладу, сьогодні я готував, готував мікронуклеуси на заселення. Ось я взяв один рулончик, просто взяв на цьому, як його, на циркулярки, ось як бачите, не рівно, звісно, ну, можна було б рівніше. На циркулярки розрізав пополам рулон. І получились у мене ось такі, бачите, плівочка така. Просто пів, по пів рулона. Що я це робив? Це щоб ось мікронуклеуси в мене стоять, щоб отак прямо на мікронуклеуси міняти плівочку. Ось зараз я вам покажу. Ось дивіться. Ось вона, до речі, ось бачите, поміняна. Бачите, ось положив пів рулона. Він ідеально на нуклеус. Тобто і все. Отак одрізав і прямо на нуклеусі можна одрізати. Так що оце така плівочка, оце така реклама, за яку ви постійно е, жарите. Е, мені то похріну, скажу вам відверто. Ну, просто в мене кумари, коли постійно пишуть реклама, реклама, а самі ж, самі ж йдуть в приватні повідомлення і пишуть: Іван, дай контакти, Іван, дай контакти. Коротше, оце така плівка, оце така реклама. Користуйтеся, Іван Домітрак виготовляє, е, Іван Домітрак. Оце рулон коштував, ну, ціну скажу, ну, на сьогоднішній день, він коштував п'ятсот гривень рулон. Не знаю, дорого це чи ні. Е, мені подобається, мені нормально. Е, сто п'ятдесят мікрон вистачає. Ну, було б двісті, було б краще. Ну, як є. Коротше, оце такі справи з плівкою. Користуйтеся. Дякую вам за те, що ви поставите лайк чи вподобайку, кому пригодились ці контакти, чи кому пригодилась ця реклама. Дякую за репости. Ну і залиште коментар в підтримку канала. Бо я ж для вас старався. Бо я ж для вас старався. Оце так. Коротше, Домітрак Іван, в коментарях буде закріплений його е, контакти. Все, всім пока.